Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. І сьогодні ми поїхали на одне дуже класне озеро, яке знаходиться біля Польщі, Чехії і Німеччини. Так що дорога 25 кілометрів від дому. Озеро називається так, як моя жінка Крістіна. Тут дуже гарна природа, дуже багато людей відпочивають. Так, замішаю прикормку. Це є магазинна, звичайна, запах ванілі, карп ваніла. Додам трошки пелецю кріл, трошки меленої кукурудзи, жменьку. Така красота.
О, готово. Друзі, от оснастку вже маю готову. Прунжина, поводочок. Хотів ловити на флет, але пам'ятаю, мені знайомий говорив, що тут сильні зацепи, бо тут колись добували камінь, і тут місцями є такі стовби під водою. Подивлюсь, якщо не буде зацепів, можливо, потім поміняю, але це нормальна оснастка. А ну, хто ловить на такі пружини, пишіть коментарі. Так от виглядає. Буду ставити попап, кук, буду на все пробувати. Зараз ще зроблю прикормку, чуть-чуть закормлю і будемо закидати. О, дві однакові такої оснастки. 20-30 грам пружини, два кука, як то ще називають пінотісто. Так виглядає. Прикормка настоялась, якраз гарно ліпиться так, щоб не було така, як пластилін, щоб її міг туго сильно так от запресувати, а потім щоб вона легко вимивалася, щоб не була така липка. Тому що прикормка має з пружини вимиватися, а не бути там як пластилін. Пам'ятаю, були колись з татом на рибалці. Тато намочив прикормку так, зробив просто <laughs> як пластилін, закинув, за 2 години витягнув, а прикормка вся була на пружині. Така була історія. От така красота. Так йдемо закидати. Глибина тут є, звісно, велика. Казала, місцями є і 20 метрів. На середині дуже велика глибина. Так перевірю, яка глибина, ну. О, ну є. Є пару метрів. Думаю, 2-3 метри є точно.
Звук дам такий помірний, щоб не пищало, щоб люди не звертали увагу. От, клас. Все вже закинуто, чекаємо покльовочки і відпочиваємо. Качки завжди тут плавають, чекають на їжу. Щось вже пікнуло, відпустило леску. Не можу зрозуміти, що таке. Ну, трошки підтягну. Щось клюнуло вже, але то плотвичка чи що? Непонятно. Попустило леску і... О-о-о. Є. Є, друзі, риба. Перша покльовочка. Перша покльовочка. А що таке? Щось невеличке. Виглядає таке, як плотва. Ага. Я кажу, що плотва. Ні, підлящик. Маленький підлящик. Але будете зараз сміятися, як побачите, як я його зловив. Дивіться, як я його зловив. За хребет. Ха-ха. За хребет зловив. Чіпаю його акуратно. Опа. Поплив. Ну, оснастка працює. Тільки треба давати більшу, більшу приманку, аби підлящик не обсасував. О, який зразу в слюнях поводок цілий. Попробую зараз дати великий попап. Або великий кук.
Поки рибка клює, йдемо собі щось зажаримо. Вже дав вугілля, вугілля розгориться зараз і потім будемо жарити ковбаски. Дуже вигідна штука. Трошки сухеньких дров, кидаєш вугілля і маєш жар. Такий от. Опа, покльовка. Якраз завжди, як щось роблю, зразу клює. Вже пригорають сосиски.
Все, я забираю.
Тут такий жар, що ще можна жарити цей. Жарити ще одну партію, ну.
Все зараз.
Вуглі капець. Тепло тримають.
Можна мало давати.
Всім смачного. Смакота. На природі смакує.
Включено?
Угу. Поки ми обідали, то там рибаки збоку нас тільки що зловили карпа.
Сьогодні гарна погода, сонечко то показується, то ховається за хмари. Зараз ми поїли і риба буде їсти. Повністю гола. Прунжина, на гачку теж нічого немає. Так що на кук треба частіше перекидати. Нарешті я дочекався покльовки. Є щось гарне. Якраз по папи перебирав і гарний паровоз. Є. О, є такий красивий.
45. Карпік. Є один на 45 сантиметрів. Я його забрав. З цим немає проблем, можна взяти два карпи за день. От так от виглядає моя оснастка. Два кука на волосі. Опа. І закидаємо. Все, закинули два фідера, чекаємо на покльовку. Є другий. Я вже одного зловив, поки ти там спала. Ну, є друга покльовка, капець. Ну, це такий більший, напевно. Має таку помічницю. Помагає. Помічниця з бананом. <laughs> Помагає мені. <laughs> Це трошки більший. Водичка чистенька, як видно риби. Він запутав другий фідер. Тепер вже ні. Бачиш? Бачиш, запутав. О, все. Бери. О, це риба. Риба з рибою. <laughs> Ох. Ох, такий красивий другий. Оснастка працює. Так що іду зміряю і теж заберем, а потім вже як беруть покльовки, то вже все будемо відпускати, тому що норма тільки дві штуки на день. Клас. Легенько пікнуло і все. Покльовочка, покльовочка. О, щось є там дрібненьке, напевне. І там щось дергає. Я що кажу? Що є щось дрібненьке. <laughs> Підлящик. Маленький підлящик. Отакий. Отакий от підлящик. Втік. <laughs> Тільки закинув, зразу покльовка. Тільки впало на дно, тільки натягнув і зразу клюнуло. Що, друзі, відпочиваємо. Ще будемо годинку приблизно. Будемо збиратися додому. Ну, скільки того барахла. Діпів, прикормок, різних прибомбасів. А риба як не дуже хоче брати, так що би ти їй не давав, покльовок не буде все одно. Так що. Але сьогодні вдало. Дві рибки спіймав. Так що сьогодні рибалка удалася. Головне, відпочили. Друзі, хочу вам показати, яка тут плаває риба. Зараз зніму для вас. О! Вроді тут втоптано дуже сильно, так що то вроді це місце. О, є тут карпи, є. Є тут риба. Дивіться, друзі, зараз буде цікавий момент.
Бачили, друзі, риба є. Вся тримається прибережної зони цієї. Тут рибалка заборонена на цій стороні. Так що рибки тут є дуже багато. І вона має тут де сховатися. Такий, друзі, улов сьогоднішній. Дві рибки. Один більший, один трошки менший. Ну що ж, друзі, збираємося ми вже додому їхати. Така сьогодні вийшла цікава рибалка. Віддихнули, природа, біля озера. Позитив, одним словом. Їдемо додому, тому що іще дорога 30 кілометрів. То, здається, поки приїдемо додому, поки поскладаємо то все своє барахло риболовне, себе приведемо в порядок. І година пролетить. Рибачили сьогодні ми приблизно 5 годин. За 5 годин я спіймав 4 підлящика і 2 гарних карпіка. 45 см і 47. Так що така сьогодні вийшла рибалка. Всім бажаю здоров'ячка. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім пока. До наступних зустрічей, друзі.